Тема нашого уроку «Я успішний, я успішна». Прочитаємо і посадимо в човники вислів американського педагога і письменника. Читаємо вдруге. Сильне
Сильне
бажання чогось навчитися – це вже половина успіху.
бажання навчитися. Половина.
Беремо зелену ручку і читаємо втретє разом.
Успіх.
Сильне бажання чогось
Бажання.
Чого?
навчитися – це вже половина успіху.
Не ламай.
Поставте, покладіть ручку, поставте пальчик. Спробуємо цей самий вислів прочитати разом з диктором. Приготувалися.
Це вже половина успіху.
Так, прочитаємо без, без диктора. Читаємо разом ще раз. Сильне бажання чогось навчитися – це вже половина успіху.
Сильне бажання. Це половина успіху.
Так, коли сильно чогось бажаєш, так, коли сильно хочеш, то починаєш це робити. І це вже половина до успіху, отже, обов'язково досягнеш успіху. Пригадаємо правила учнів. Хто пам'ятає перше правило учнів? Почнемо. Я починаю, а ви завершуєте. Говори,
Говори, не перебивай.
не перебиваючи. Правильно, молодці. Це наше перше правило учнів. Так. А друге правило учнів, яке хто пригадає? Якщо хочеш сказати,
Піднімай руку.
Поднимай руку.
піднось руку.
Поднимай руку. Піднось руку.
Добре, пригадали.
Руку.
Що ж, вибудуємо наш план роботи. Сьогодні подивимося, що на нас чекає на уроці. Подивіться на сторіночку тридцять один, на сторіночку тридцять два. Побудуємо собі карту, за якою ми будемо працювати. Що на нас сьогодні чекає на уроці?
Загадка.
Будемо відгадувати загадку. Так, добре, що ще на нас чекає сьогодні на уроці?
Весела папушка.
Завдання веселого папушки. Воно вчить нас слухати, так? Добре, що ще на нас чекає?
Писати буде.
Будемо читати ми,
Черепаха і сорока.
Писати,
Черепаха і
писати будемо вчитися, друкувати літери правильно.
читати, мудрої сови.
Що ще ми будемо вчитися робити?
Мудрої сови
Правила мудрої сови будемо вивчати з вами. Так, абсолютно правильно. А мандрувати ми будемо сьогодні нашим корабликом. Ось він у нас такий піратський кораблик, і ми на нього будемо мандрувати. Що ж, мої любі, тоді починаємо до роботи, ми не гаємо, починаємо працювати, не гаємо жодної хвилинки на уроці. А починаємо, починаємо ми з нашої пісеньки «Шлях до успіху».
Я йшла просто за, э, за вот этой там, где работает.
Ангеліна, вимкни, будь ласка, мікрофон. Вимикай мікрофон, Ангеліна. Дуже часто в тебе вімкнений мікрофон, і ти нам заважаєш на уроці. Мікрофони слідкуємо, вимикаємо всі.
Якщо не гаразди, завжди пам'ятай, попри всі негоди, рук не опускай, успіху той вартий, хто себе здолав, хто шкільної парти знає ці слова.
Якщо ти завжди пам'ятай, опускай,
Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
не каже не вмію, а каже навчуся,
Успіху.
Отже, головне – це не здаватися, так, і працювати. І успіх обов'язково прийде. Чудово, проспівали нашу пісеньку і працюємо далі. І подивіться, будь ласка, жук буквоїд погриз усі наші буковки, які писали наші коротульки, і нам потрібно їх відновити. Але спочатку ми маємо переглянути презентацію букв п'ятої групи.
Мама, ты про это? Да.
Серйозно?
А я на сумочке лежу.
Серйозно?
Велика і маленька літери Ч читаються Ч. Човен.
Ч,
Чи,
Ти чо?
човен.
човен.
Велика і маленька літери Ш читаються Ш.
Чо?
Шкарпетки.
Ш, шкарпетки.
Шкарпетки. Шкарпетки.
Велика і маленька літери Щ читаються Щ. Щигли.
Щ, щиглик.
Чи,
Знак м'якшення.
Щу.
Знак м'якшення звуків не позначає.
Щу. Чи.
Знак м'якшення звуків не позначає, повторимо.
Кінь. Велика і маленька літери Ю читаються Ю. Юнак.
Єно.
Ю, юнак.
Ю. Юна.
Велика і маленька літери Я читаються Я.
Я.
Ялинка.
Ялин.
Я, ялинка.
Я, ялинка. Добре, повторили букви п'ятої групи і отже пишемо сьогодні знак м'якшення. Беремо ручку до рук, сідаємо правильно, спинки вирівняли, ножки опустили додолу. Подивіться, як правильно написати знак м'якшення.
Додолу.
Ми раніше його не писали, то будьте уважні, будь ласка, подивіться всі на екран. Я покажу, як це зробити. Ми пишемо зверху донизу вертикальну лінію на одну клітинку. І на половиночку клітинки ми пишемо ось такий півовал. Продовжуємо працювати разом. Пишемо зверху донизу вертикальна лінія і на половиночку клітинки півовал. Зверху донизу вертикальна лінія, на половиночку клітинки півовал. Зверху донизу півовал. Не поспішаємо. Зверху донизу переходимо на праву сторону від жучка буквоїда. Обганяємо його, щоб він не погриз наші буковки. Півовал. Зверху донизу. Ангеліночка, ти написала буковки вже? Півовал. Дописуємо. Тимур уже молодець, впорався, завдання мені показує, я бачу. І півовал. Дописуємо буковки до кінця робочого рядочка. Ще одна буковка нам лишилося дописати. Правильно сидимо, всі спинки вирівняли. Спинки рівненькі, чудово. Покажіть мені, будь ласка, свої зошити, я хочу побачити, які у вас гарні вийшли літери. Показуємо мені свої зошити. Угу. Бачу, чудово. Молодці. Опускаємо, всі старалися, прекрасно. Працюємо далі. І на нас уже чекають черепашка і сорока.
І сорока.
Так, і ми з ними що, діти, будемо вчитися робити? Читати. Тобто ми переїжджаємо з вами на наступну нашу зупинку. Отже, поставили пальчики.
Де ми будемо читати? Ось тут. Беремо ручку до рук і саджаємо човники наші склади.
Ась.
Починаємо.
Ай. Ай.
Ась, ась, ась.
Ай. У.
Уть, уть, уть.
О. У. Еф.
Лю, лю, лю.
Е.
Єф, єф, єф.
А. А.
Беремо зелену, оль- простий олівчик, сажаємо друге. Ась, ась, ась. Слухаю вас.
А.
Уть, уть,
У.
Усь,
У.
уть.
усь, усь.
У. У.
Лю, лю,
Лю.
Ю,
Лю.
лю.
ю,
Єф, єф,
Е.
Е,
єф. Беремо зелену ручку, прочитаємо втретє. І ась, ась, ась.
О. А.
Уть, уть, уть.
У. У.
Лю, лю, лю.
Лю. У.
Єф, єф, єф.
Ф.
Покладіть ручку, поставте пальчик, проскрикочіть, як сорока, швиденько. Почали.
Ась, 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 у, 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 лю, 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 Еф, Еф, Еф.
Ась, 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 ус, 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 ус,
С, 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 У, Ю, лю, лю, лю.
Молодці. І максимальна швидкість. Ась, ась, ась.
ась, ась, ась,
Ась, ась, ась, ась, у, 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 лю, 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 ась, ой.
Прекрасно. Приготуємося для співу з нашими помічничками, з розумничкою Галинкою, з її другом Петриком. Беремо текстовий маркер до рук. Текстовий маркер і читаємо зверху вниз. Почали. Лю, лю, ю,
Лю,
юл, еф, еф, у, уф.
Е, Ф, У,
Беремо ручку і читаємо зліва направо кожний рядочок.
Лю, лю,
Почали.
лю, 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 лю,
Лю, лю, лю, лю, лю, лю, лю.
Лю, лю, лю. Уль, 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 уль,
Юл, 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 юл.
Ф, Ф,
Ф, Ф, Ф, Ф.
Ф, Ф,
Слухаю вас. Ф, Ф, Ф.
Ф, У, У,
Уф, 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 уф.
Оф. У. Оф,
Беремо олівчик простий. І вдруге. Почали. Лю, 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 Лю. Лю, лю, лю. Не всіх чую, Тимур молодець.
Лю, лю, лю.
Ю, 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 ю. Юл, юл, юл.
Лю, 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 лю.
Ф, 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 Ф. Уф, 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 уф. Беремо зелену ручку, читаємо втретє. Лю, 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 лю. Юл, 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 юл.
Лю, Лю, Ю, Ю, Ю,
Ф, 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 Ф.
Ф, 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 Ф,
Уф, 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 уф.
У, У,
А тепер під музику поставили пальчик і співаємо разом. І лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Ю, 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 ю. Ф, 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 Ф. У, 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 Ф, У. Пробуємо ще разочок. Програш. Відпочиваємо. Приготувалися. І лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю.
Лю,
Ю, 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 ю. Ф, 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 Ф. У, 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 У. Алане, Алан. Ну, ми ж треба співати, а не балуватися, правильно? Це ж різні речі, будь ласка. А тепер, дітки, пришвидшуємося. Приготувалися. Пальчики, пальчики. Лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю.
Лю, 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 лю.
Ю-ю-ю-ю-ю.
Лю, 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 Ф, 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 Ф,
Ф, Ф, Ф, Ф, Ф, Ф, Ф. У, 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 У. Не забуваємо показувати на кожен склад, який ми співаємо.
Лю,
Приготувалися? І лю-лю-лю-лю-лю-лю.
лю, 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 лю.
Ф, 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 Ф. У, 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 У. Чудово! Проспівали пісеньку. Отже, можемо рухатися далі. Сідаємо в наш кораблик і пливемо далі. І що далі на нас чекає?
Подивіться, перегортаємо наступну сторіночку.
Так.
Перегортаємо на сторіночку тридцять два.
Писати ще.
Будемо ще писати. О, і що ж ми там будемо писати, скажіть на мені, будь ласка.
Ю. Ю букву я люблю ю.
Буквочку Ю. А чому нам треба її дописати? Чому вона така у нас?
Тому що маленькі ти, маленькі поклювали зернятка.
Попи, не пописана. А, курчатка поклювали зернятка. Ну нічого, ми ж з вами розумнички, нам дуже легко буде все відновити. Беремо ручку до рук. Буковка Ю пишеться нескладно. Ми вже вміємо писати і паличку, і овальчик.
Ложка ні.
Дивіться, як ми це зробимо. Ми ведемо зверху донизу вертикальну лінію на дві клітинки. Потім робимо коротку перетиночку і пишемо овальчик. І в нас виходить буковка Ю. Ще раз разом пишемо зверху донизу, вертикальна, коротка горизонтальна перетиночка. Діти, зверніть увагу, де починається овал. Подивіться, я всім показую. Ось тут він починається. І пишемо овальчик вгору, вліво, вниз і заокруглюємо. Пропишіть, будь ласка, велику літеру Ю.
Э, Что происходит?
Мікрофони. Дописали велику літерку. Діти, скажіть, будь ласка, маленька літера відрізняється від великої написанням?
Так, висотою.
Ні, не відрізняється. Пишеться так само, лише висотою. Правильно. Пишемо вертикальна, тільки на одну клітинку. Коротюсінька горизонтальна лінія.
А?
І так, і овальчик на одну клітинку висотою. Пишемо вертикальна лінія, прямо по лінії, по нашій помічниці. Коротюсінька горизонтальна. І овальчик. Овальчик, діти, починаємо там, де я показувала. О, дуже важливо починати овальчик правильно. Ось тут починаються всі овальчики. Ось тут. Звикаємо правильно писати овальчики з цього місця. Допишіть, будь ласка, рядочок буковки Ю маленької. Вертикальна, коротюсінька горизонтальна і овальчик.
Вертикальна, коротюсінька горизонтальна і овальчик. Не поспішаємо, дописуємо рядочок. Стараємося всі. Так. Покажіть мені, будь ласка, ваші буковки. Так хочеться побачити правильні, красиві літери. Покажіть мені свої буковки. Ніка, ти дописала буковку? Оля, увімкни, будь ласка, камеру на уроці. О, які красиві буковки. Всі правильно написали. Молодці, чудово. Опускаємо зошити, майже всі написали правильно. І це дуже добре. Працюємо далі. Дивіться, хто на нас чекає вже сьогодні. Це наш веселий папушка, діти, правда. І слухаємо уважно, що він нам сьогодні буде говорити. Папушка говорить нам сю, сю, сю. Зафарбували серединку сю. Де знаходиться ця буковка, Софійка Стеблова?
Зверху зліва, зверху справа.
Зверху справа. Правильно, це у нас знаходиться вгорі справа. Зафарбували. Так. Це відкритий склад чи закритий, Вікторія?
Закритий.
Закритий, Вікторія вважає. А хто іншої думки? Хто думає не так, як Вікторія?
Я.
Так, будь ласка. Хто у мене помічничок на уроці?
Правильно.
Михайлик, а ти як вважаєш, це відкритий склад чи закритий?
Відкрив.
Відкритий. Можеш пояснити, чому?
А може Ю це голосна буква.
Так, це голосний звучок, да? Буковка Ю позначає звучок У, ми кажемо сю, У, У, а У це голосний, тому склад відкритий. Добре. А папушка говорить нам ют, ют. Фарбуємо таку серединку. І я вже навіть бачу, хто мені зараз допоможе сказати, де ж вона знаходиться. Так. Алана, де знаходиться? Ют. Ют. Алана, де знаходиться?
Подойди.
Як, як ще раз?
Зверху, зверху зліва.
Зверху, зліва. Правильно. Зафарбовуємо. Діти, це відкритий склад чи закритий склад, Святославе?
Закритий.
Закрит.
Закритий. Чому він закритий, Святославе?
Можеш пояснити? Допоможіть, будь ласка, Святославу, чому цей склад закритий? Хто може пояснити? Тимур?
Тому що, тому що він закінчується на приголосну букву.
На приголосний звук. Буковки в нас ніби не приголосні, звуки приголосні. Крістінка, ти згодна з Тимурчиком? Так, згодна, прекрасно, молодці, добре. Що ж, мої любі, підсумуємо наш урок, подивимося, скільки ми всього встигли сьогодні зробити. І так, повертаємося до нашої карти, якою ми слідували з вами на уроці. І дивимося, що ми можемо взяти сьогодні в скриню знань. Ми писали буковки, вчилися писати?
Так.
Так.
Кладемо.
Так.
Що ще я можу покласти в скриню знань? Які наші вміння і навички?
Загадку.
Ми читали.
Загадку.
Відгадували загадки. Так. Читали сьогодні, ми вчилися читати.
Іван.
Правильно. Ми співали.
Писав.
Правила мудрої сови ми сьогодні повторювали, да? Правила поведінки в школі.
Папушку.
Молодці. І дивіться, ми з вами приплили аж до нашої вправи мікрофон. Потрібно продовжити речення. Мені сподобалося, мене здивувало, відтепер я знаю, поки мені не вдається. І, будь ласка, Варвара, починай.
Можна я? Я сьогодні писала букви Ю.
Відтепер я знаю, як писати букву Ю.
І тепер я знаю, як писати букви Ю.
Так, Варвара? Дякую. Крістіна хоче сказати. Крістінка, будь ласка. Крістіночка. Угу.
Писати Ю.
Від, ти тепер знаєш також, як писати букву Ю. Добре. Хто ще хоче озвучити, взяти мікрофончик і сказати, доповнити речення. Олежик.
Мені сьогодні е, вдається написати букву м'який знак.
Тобі сподобалося писати м'який знак. Дякую. Вікторія.
Мені сподобалося з веселого папушку.
Завдання веселого папужки. Слухати звуки. Григорій.
Мені я здивувався, що ми не судили на голосні звуки.
Угу, на подушечки звуки. Тебе це сьогодні здивувало. Так. Діти сіли правильно, вирівняли спинки. Ми всі на уроці, не забуваємо про це. Ми не лягаємо на стіл, ми сидимо рівненько. Марійка, будь ласка.
Мені сьогодні сподобалось співати складову пісеньку.
Добре, дякую, Ангеліна.
Мені сподобалось роз- з- з- складову пісеньку співати.
Співати також складову пісеньку. Тимур.
Мені сподобався урок.
Дякую. Е, Вадим.
Мені сподобався теж урок.
Дякую. Мені сподобалося також з вами, з вами працювати.
Класний, красивий і дуже крутий урок.
Мені також дуже сподобалося. І взагалі я хочу сказати, що я помітила, що останнім часом ви стаєте все більше і більш активними. Це мене дуже радує. Діти, а є щось таке, що поки вам не вдається? Є, да? Але ж ми не зупиняємося, правда?
Ні.
Що треба робити, якщо не вдається?
Так.
Не ж- не опускати ж руки, правда? А йти вперед, діяти, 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 так?
Так. А робити далі що ти мов?
А робити далі і все тоді нам вдасться. Що ж, мої любі, на цьому ми наш урок завершуємо.
Не кажи нікому, пісеньку, якщо не гаразд.
Я дякую всім вам за